Всім доброго дня, з вами Агроправда МТЗ. З приходом осені запуск дизельних двигунів стає все складнішим, і тому вирішили нагадати, що є в нас широкий вибір редукторних стартерів на різного роду техніку. Зокрема, на тракторну техніку, таку як МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25, Т-16, з різною системою установки, тобто як по заводському варіанту, так і через різні комплекти переобладнання, тобто з пускового двигуна на стартер. Також є на автобуси «Еталон», «ТАТА», погрузчики «Балканкар», комбайни «Клас», на СМД двигуни різних модифікацій. Тому досить широкий вибір, телефонуйте, звертайтеся, досить відомі всім, я думаю, бренди. Є, наприклад, такі як Magneton, досить добре себе зарекомендував. Є Jubana Jobs, Литва, Slovak, Mahle. Одна з новинок, яка появилася, це Prestolite. Це, правда, китайський бренд, але це стартер, який поставляється зараз на конвейер Мінського моторного заводу. Всі МТЗ зараз виходять з ось такими от стартерами. В принципі, якість досить непогана. На стартера йде гарантія від кожного виробника по-різному, в загальному це один рік. Висилаємо новою поштою накладним платежем. По кіловатах від 2,7 кВт 12 вольт і до 8,1 кВт 24 вольт. Різна цінова категорія. Тому телефонуйте, запитуйте, відправимо накладним платежем по всій території України. Можна детальнішу ціну дізнатися на сайті Агроправда МТЗ або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Всім дякую за увагу, до побачення.